Немає чого святкувати напередодні першої річниці цього конфлікту. За цей час насильство на Близькому Сході значно зросло і поширилося за межі Ізраїлю, де почався конфлікт сьомого жовтня, коли бойовики ХАМАСу здійснили раптову атаку та захопили понад двісті п'ятдесят заручників, яких перевезли у Газу, яка місяцями потерпала від ізраїльських бомбардувань та наземних операцій. А нещодавно Ізраїль завдав авіаударів у Лівані по угрупуванню Хезболла, внаслідок чого був убитий його лідер. Це спровокувало таку потужну відповідь з боку головного союзника Хезболли – Ірану. Радник з нацбезпеки США Джейк Салліван намагався заспокоїти ситуацію після останньої атаки Ірану.
Очевидно, що це значна ескалація з боку Ірану, важлива подія. І не менш важливо, що ми змогли дати відсіч з Ізраїлем та створити ситуацію, за якою ніхто не загинув під час тієї атаки в Ізраїлі, наскільки нам наразі відомо.
Аналітики кажуть, що наразі не зрозуміло, чим усе це закінчиться.
There's no clear indication that either the Israelis or Hamas are looking for an end.
Немає чітких ознак того, що ізраїльтяни чи ХАМАС прагнуть закінчення конфлікту.
Uh, they both seem to be and willing to carry this on for uh, quite some time to come.
Вони обоє, здається, можуть і хочуть продовжувати його ще досить довго.
Дипломатичний тиск посилюється, адже понад сто сорок країн визнають Палестину як державу, включно з Ірландією, Норвегією та Іспанією, які зробили це цього року. У міру того, як цей конфлікт розвивається, аналітики вказують на причини продовження зіткнень. Один із факторів – зусилля Ізраїлю знищити ХАМАС і Хезболлу знаходять певну підтримку серед деяких арабських лідерів.
It's hard for me to believe that the Saudis, the Emiratis, the Bahrain's, and others don't believe that a, a region without Hezbollah, without Hamas, or much diminished Hamas, is a better region.
Мені важко повірити, що у Саудівській Аравії, в Еміратах, в Бахрейні та деінде не вважають, що регіон буде кращим без Хезболли і без ХАМАСу, або зі значно послабленими ХАМАСом і Гезболою.
Водночас аналітики кажуть, що напад ХАМАСу підбадьорив інші ісламістські групи, такі як сомалійське угрупування Аль-Шабаб або відгалуження Ісламської держави та Аль-Каїди.
What has happened as we as we look at um, the trajectory of events that have happened since the brutal and horrific attacks uh, of October seventh, is that each one of these groups have utilized
Коли ми дивимося на траєкторію подій, що відбулися після жорстких і жахливих нападів сьомого жовтня, сталося те, що кожна з цих груп використовувала ситуацію для своїх цілей.
Що, здається, не змінилося, так це позиція президента Джо Байдена щодо Ізраїлю. США є найбільшим союзником Ізраїлю як у військовому, так і в дипломатичному плані. За адміністрації Байдена військові сили США зіграли ключову роль у допомозі Ізраїлю у відбитті двох ударів Ірану, який використав балістичні ракети. Ось заява Байдена одразу після атаки сьомого жовтня.
Ми повинні бути кришталево зрозумілими. Ми підтримуємо Ізраїль.
І заява минулого тижня.
Сполучені Штати повністю, повністю, повністю підтримують Ізраїль.
З наближенням цієї похмурої річниці дві речі стають зрозумілими. Цей конфлікт не закінчиться скоро, а от каденція Байдена закінчується. Юрій Мельник, Аніта Пауелл, Голос Америки.